Як собі розслабити м'язи без масажів та фахівців? Дивіться, у нас є такий орган, як сухожилковий орган Гольджі. Це нервові закінчення сенсорні, котрі знаходяться у переході між сухожилком до м'язу. Вони відповідають за захист нашого м'яза від перерозтяжіння і перенапруження, щоб він не порвався. Наприклад, коли ви тягнетесь і у вас виникає гострий біль, це сухожилковий орган Гольджі посилає сигнал мозку, що рветься м'яз, і таким чином починається спазм м'яза для того, щоб м'яз скоротити. Або коли ви тренуєтесь, ви відчуваєте, що у вас немає сили, ви хочете дотягнути вагу. Це так само сухожилковий орган Гольджі посилає сигнал в мозк, що м'яз втомився і зараз він розірветься. Якщо працювати у тому діапазоні, котрий над цим болем, це викликає проблему. Наприклад, якщо ви потренувалися, то бажано розтягнутися, тому що ви перенапружили м'язи, для того, щоб через сухожилковий орган Гольджі послати сигнал мозку на розслаблення м'яза. Розтяжка повинна бути максимально безболісна. Якщо у вас викликається біль під час розтяжки, ви навпаки знову травмуєте свій м'яз. Якщо ви навпаки розтягуєтесь через біль, то бажано м'яз потім напружити для того, щоб послати сигнал мозку на те, щоб м'яз відновитись. Ось таким чином ви можете відновитись. Інший варіант розслаблення. Ось у нас, наприклад, є брахірадіаліс, оцей м'яз. У нього ту м'яз, ту сухожилку і ту. Нам треба працювати з проксимальним кінцем, тобто ось тут. Ми знаходимо ту кріплення м'язу, ми можемо подивитися анатомію. Беремо перкусійний масажер. Да, його можна використовувати в таких випадках. Ставимо десь 80-100 Гц, тобто це ось така сила, як зараз. І сюди ставимо і тримаємо десь 30 секунд, не більше. Тобто доказано, що вібрація може розслабити м'язи, але треба працювати не на весь м'яз, а саме на кріплення сухожилкового органа Гольджі. Таким чином наш мозок не розуміє, що зробити з м'язом, розслабити або напружити, і так як йде к збереженню енергії, він викликає розслаблення на вібрацію. Ось так працює наше тіло, і будьте здорові! А вправи ви знайдете у мене на YouTube каналі. Переходьте та практикуйте.